Добрий вечір, дорогі друзі! Вітаємо вас на YouTube-каналі Віче. Я і, як завжди, традиційно зі мною у цій порі протоієрей Володимир Давидов, настоятель храму Архангела Гавриїла. Отче, вітаю!
Доброго вечора.
Ну що, сьогодні виходимо в ефір, слава Богу, все працює, світло є, безумовно, з відключеними, аварійними і за графіком, але потрошку звикаємо і до такого життя. І якось і діти вже свій графік правильно планують, тому мусимо триматися, мусимо пережити цю зиму. Щось, ну, хочеться вірити, мені хочеться, отче, вірити, що весною сонце засвітить і дерева почнуть квітнути, і якось одразу все стане добре. Не знаю, можливо, війна припиниться до весни. Дай, дай, дай бо Боже.
Дай Боже.
Да. Ну що, будемо говорити про сьогоднішнє Євангеліє. Мені здається, що емоційний стан героїв Євангелія сьогоднішнього дня, такий, знаєш, буде зрозумілий усім українцям. Тож давай зачитаємо. І як було в дні Ноя, так буде і в дні Сина Людського. Їли, пили, одружувалися і заміж виходили аж до того дня, як увійшов Ной у ковчег, і прийшов потоп, і погубив усіх. Так само, як було й у дні Лота. Їли, пили, купували, продавали, саджали, будували. А в той день, в який Лот вийшов з Содома, линули сірка палаюча і вогонь з небес, і погубили усіх. Так буде і в той день, коли Син людський явиться. Ну от що не крути, що з нами не роби, отець, напевно, це вже, ну, не знаю, чи надовго, але на роки точно. От коли починається війна, це якраз, напевно, те, що ми всі відчуваємо. Оце було з усіма поколіннями, які зіткнулися з війною у себе в країні. І ми ж так само до 24 лютого, ну, жили собі, будували плани, ходили на роботу, щось купували, продавали, аж раптом світ перевернувся і все зупинилося. Так от, стан, м'яко кажучи, не дуже приємний. Якщо так буде, коли прийде Син людський, то, отче, ну, хочеться сказати, що ж це не є добро. Тож розтлумач, будь ласка. Тобто, з одного боку, ми маємо чекати на друге пришестя Христа, адже нам здається, що почнеться торжество Царства Небесного, так? А з іншого боку, ми тут читаємо зовсім про інше. Тобто перспектива така не дуже захоплююча. То що ж буде? Про що йдеться?
Я думаю, що коли от настає от такі потрясіння для народу, для людства, для цілого світу, там світова війна чи сьогодні у нас війна в нашій країні, це страшно і якби дуже боляче переживається, тому що в першу чергу кожен окремо виходить зі своєї зони комфорту. Тобто ця зона комфорту втрачається. Але якщо більш широко, то можна так сказати, що втрачається і взагалі в цілому життя в країні.
Угу.
Тобто гинуть люди.
Так.
Візьмемо просто більше, не будемо так абстрагуватися, а от більш конкретно за кожною людиною. Якщо так не дивитися про те, що війна, гинуть люди, конкретно. Хтось втратив роботу, хтось квартиру, будинок. Дай Бог, що всі були живі. Але ми переживаємо, тому що те, що накоплювалося роками, те, що коли ми знали розпорядок свого життя хоча б там на місяць, на рік, на два, тут все рушиться, і ти взагалі ні на що не можеш вплинути. І це дійсно погано. І так як Господь показує нам, схожі приклади наводить, яким буде пришестя, здається, що це погано.
Угу.
Але в євангельському випадку Господь показує на матеріальність, на тому, що люди, для людей це було страшно, тому що це була втрата матеріальних благ. Їхнє життя полягало тільки в матеріальному, все зруйнувалося, і для людей це була катастрофа.
Угу.
Господь же наголошує на, знову ж таки, що на противагу. Там був потоп на противагу, а тут пришестя Христове. Тобто, якщо ми ставимо на одну вагу весь наш дійсно образ життя «їж, пий, веселися», так? А на другу чашу бути з Христом, то що переважить в нашому серці? Що ми захочемо? Воно дійсно відривати важко, тому що дійсно все земне і оце земне благополуччя, є такий у святих отців гарний образ. Вони прив'язують нашу душу до землі, як канати прив'язують повітряну кулю.
Угу.
Це все от ми заземляємося. А Господь нам наголошує на тому, що це буде важко пережити нам, заземленим, коли треба буде зробити вибір, іти вгору до Господа, чи залишитись на землі і бути тлінним.
О, ти знаєш, от ми вже трохи про це з тобою якось говорили в одній з програм, що деякі люди, особливо от похилого віку, вважають, що от ми зараз переживаємо, як то кажуть, останні часи перед пришестям Христовим, тобто вбачають якісь знаки в цьому. Але тут якраз Христос говорить, що Він прийде неочікувано.
Чи може настати день, коли от всі люди на землі не будуть його чекати, і тоді це буде вважатися неочікуваним? І взагалі, чи маємо ми про це думати і чекати Христового пришестя?
Неодмінно. Господь в багатьох притчах говорив про те, що ми маємо бути пильними і пам'ятати, що ота ж притча про 10 дів, 5 мудрих і 5 юродивих.
Угу.
Про що говорить? Про те, що вночі прийде, тобто коли невідомо, зненацька Господь прийде, коли застане душу в тому, в чому вона є, не підготовлену, а так, як вона от жила, який образ в неї був. І, до речі, з приводу пришестя Христового, дуже, от, здається, якщо не помиляюся, Іоанн Златоуст казав про те, що от пришестя Христове особисто для кожної людини відбувається в момент її смерті, коли вона предстає перед Богом.
Угу.
Остаточний суд, от те, що ми кажемо, друге і славне, страшне пришестя Христове, коли він буде судити весь рід людський, от, в кінці часів, в кінці існування нашої землі, як нашого всесвіту як такого, то буде інший момент.
Угу. Угу.
Але саме оце зустріч з Христом, це вже є той суд, це вже є та зустріч. І дійсно, якщо так розмірковувати, то невідомо, коли ми помремо. Нам невідомо, значить, ми дійсно не знаємо, коли прийде до нас Христос і забере нашу душу.
Ну, от, до речі, мені, знаєш, хочеться ще раз згадати про Ноя. От, в принципі, дивись, мені здається, що от з Ноєм для людей все ж таки не могло бути все так неочікувано, адже він будував, ну, цей ковчег, великий ковчег, будував якийсь час. І, напевно ж, люди бачили цю роботу, вони ж там навіть є таке, що підходили, питали, що ти робиш. От невже ніхто не замислився про те, що робити таку грандіозну роботу день від дня, все ж таки це щось означає серйозне. Ну, тобто, от дивись, навіть якщо брати паралелі сьогоднішнього дня, да, от коли нам кажуть, що можливі ракетні обстріли, там, можливий повний блекаут, ми, в принципі, вже побачивши, що є проблема, ми до цього готуємося. Тобто ми вже віримо, ми запасаємося там якимись ліхтарями, свічками, продуктами і так далі. Тому, в принципі, ну, в часи Ноя я б, напевно, замислилася. Тобто, якби я от таке побачила, що відбувається, навіть якщо б я не вірила, я б замислилася. А ти, отче?
А я теж сьогодення такий фантастичний аналогічний приклад.
Угу.
Ілон Маск готується в 35-му році зробити, я так наскільки пам'ятаю, в 35-му приземлитися, щоб людина змогла дістатися і оселитися на Марсі.
Угу. Угу.
Перший такий пробна місія людська. Допустимо, Ілон Маск каже, цей світ загине, І от я зараз будую, ще по суті більше 10 років залишилось, так?
Угу. Угу.
І я кажу, що він буде зруйнований. Всі, хто хочете, будь ласка, ми йому повіримо?
Ну да. Ні, я не полечу на Марс. <laughs> Я краще тут залишуся.
<laughs> То чим відрізняється ковчег міжпланетний чи ковчег, який буде між там континентальний?
Да, ти знаєш, ти правий. Зрозуміло. Мгм.
Через це, ну це така, знаєте, аналогія, не знаю, вдала, не вдала.
Ну, в принципі, ти відповів. Ти відповів, тому що ну, ти просто дуже чітко дав відповідь. Ну, давай далі почитаємо, що нам пише Євангелія. У той день, хто буде на покрівлі, а речі його в домі, нехай не злазить їх узяти. І хто буде на полі, також нехай не повертається назад. Згадайте жінку Лотову. Хто почне зберігати душу свою, той погубить її. А хто погубить її, той оживить її. Кажу вам, у ту ніч будуть двоє на одній постелі, один візьметься, а другий залишиться. Дві будуть молоти разом, одна візьметься, а друга залишиться. Двоє будуть на полі, один візьметься, а другий залишиться. От дивись, мені тут цікаво, а що означає фраза «хто почне зберігати душу свою, той погубить її, а хто погубить її, той оживить її». То що ж нам робити з нашою душею?
Тут Господь нам вказує на те, що той, хто хоче душу свою зберегти,
Угу.
мається на увазі земне життя. Тобто, здається, і там, і там душа, і про земне нічого не говориться.
Угу.
Але, ну, так пояснюються святі отці, і, в принципі, це виходить із тих слів, і паралельних слів в Євангелії, де коли людина, зараз не згадаю точно, хто піклується про своє тіло, про земне, той втрачає духовне.
Угу.
Хто піклується про духовне, той збереже себе в житті вічному.
Угу.
Цікаве розуміння цього я знайшов у святителя Кирила Олександрійського. Він так цікаво пояснює. Хочу прочитати одну секунду.
Угу.
Під втратою душі тут мається на увазі тілесна смерть. Тобто, хто збереже душу свою, тобто віддасть перевагу земному матеріальному життю заради тутешніх благ і нагород, той зазнає щось гірше від смерті і буде відісланий до вічного покарання. Цікаво, так, що святитель Кирил вбачає не просто, якщо людина прив'язується до земного, не просто до смерті, а гірше за смерті, смерті духовної, тому що душа вмерла.
Угу. Угу.
Ну, це, звичайно, не вмерла повністю, але вмерла для Царства Небесного.
Ну да.
Вона не навчилася жити духовним, і вона буде тільки мучитися в гієні із-за того, що душа їй буде постійно бажати земного.
Угу. Угу. До того ж ще й вічно мучитися.
Зрозуміло. Ну що, начебто розібрали сьогоднішнє Євангеліє, цікаво насправді, тож щоразу можемо сказати, що маємо, друзі, бути пильними і будьте з нами, будьте на нашому каналі, приходьте надвечір до нас з отцем Володимиром, і тоді, принаймні, ви точно можете опиратися на євангельські слова, слухати тлумачення, розмірковувати, думати про себе і таким чином намагатися йти по шляху істини до Царства Небесного. Підписуйтесь, ставте вподобайки, шерте нас, розповідайте своїм друзям, колегам. Ми робимо україномовний контент. Я думаю, що сьогодні ми всі цього потребуємо. Що, отче, дякую тобі за сьогоднішню розмову. Прощаємось.
Спасибі і тобі, Ілона, і вам, глядачі. Так що до наступних зустрічей. На все добре, бережи Господь.
До побачення, до зустрічі.
До побачення.